Карпатського здоров'я всім, друзі. Сьогодні в мене чи то вихідний, чи то трошки скорше прийшов додому. Якось так вийшло. І поки в нас от сонечко, якісь там хмарки трохи такі, хочу зробити деяку роботу трактором. Значить, забіжу трошки наперед. Зараз переключуся на передню камеру і по порядку то все розкажу. От. Значить, перше, зняв з трактора ящик, бо треба все ж таки тут зробити фіксатор, бо салазки вискакують. Ну, під вагою я там накидав трошки ключів, солярки поставив там 3 літри і під вагою в каністрочку, і під вагою фактично, відповідно, він мені вискакує. Ну, не вискакує, вискакує на бік, просто зсувається. От, тому зроблю фіксатор, так як я говорив, що там можливо прийдеться доробити. От настав час, що його треба доробити. І сьогодні я працюю ковшом, вивожу оту купку перегною. До речі, треба викинути шиферу кусок. Вивожу його сюди на город. Я вже тут два рази дві ходочки зробив. От, ніби все працює, ніби все добре. Ну, але далі побачу. Я оце зараз це все діло вивезу. І далі, мабуть, якщо ще буду мати час, то поїду на поле, пройдусь культиватором. Закрию вологу. Отам я вже дві кубки вивіз. Два черпачки набираю небагато, бо тяжкий, мокрий. От, і мені перед підносить аж. Я тут перший раз як заїхав, загнав ковш туди в перегній і почав піднімати, то перед почало піднімати. Ковш лишився в тому. Ну, от потім другий раз вже трошки менше взяв і все нормально. Тобто, фактично, той ковш можна було сміло робити на 10 см коротший. Для того трактора вистачає. Ну, але так вийшло, то так вийшло. Все, зробив, нічого, нормально, трошки менше брати, буде добре. Ну і далі зараз я покажу, як приблизно той процес виглядає, щоб було видно. Зараз ставлю штатив на камеру, камеру на штатив, перепрошую, і все буде видно. Наразі пауза. Так, ну що, поїхали.
Отаку купку набирає, і я їду викидати.
Ось тут видно, наскільки злежаний перегній. Я хотів підняти його ковшом, але він навіть не розвалився. Таким цілим пластом відвалився. Мусив декілька разів піднімати. От. І потім якось вирвав кусок. І далі я поставив трактора на коня два рази. Настільки був злежаний перегній. Ну, але нічого. Далі все ж таки вирвав знову кусок. Ну і от далі такими кусочками по чуть-чуть, по чуть-чуть я ту купу розібрав до нуля практично. В кінці залишилося 2,5 ковші, які я ще потім вивіз. От, і, ну, фактично зачистив місце.
Так, народ, дивіться, хто би що не говорив. Зараз я покажу. Гній мокрий, аж блиститься. Вода стоїть. Тобто він тяжкий, як не знаю що. Набрало отак от в ковш, але я то руками не вожу.
А тут він мокрісінький знизу такий, що я от як ковш заганяв, що його він такий злежаний, що аж трактор піднімає вперед. Тому, хто би що не говорив, але це все діло треба було би руками на тачку і туди по тому ораному на цей, на город. А так трактором розвезу, розвезу і все. І на тому буде квітка. Ну, далі процес, як він є. Опа, землі набрав, йолки-палки. Упс, трошки аварія вийшла. Так, ну що, от так, якісь 10 хвилин. А яких 10? Ну, там хай 20 хвилин. І я оцю купу всю вивіз на город.
І, як я вже казав, хто би там що не говорив, але руками тут було добрих таких, напевно, ну, 4 куби перегною, а може і більше. Може і зо 5. От, то я би то возив, ну, добрих півдня. І то вечором би просто руки до колін вже натягувалися. А так, скоренько, раз, раз, раз. Я ще зараз ото, що залишки є, я вже його не можу взяти. Ковшом нормально зачепити, бо там все вон падає на кролятники. Ну, то таке. Зараз поправимо, і я то все зараз в ківш-ківш і на город. І ще навіть встигну от туди, до сусідки, поїхати пофрезерувати її город. Тобто, до чого веду? Веду до того, що робіть корисна річ, помічна, хай я там не повний його брав, хай там по половинці його навантажував, але зате швиденько, зате без, як то кажуть, без втоми, без навантаження на руки, на ноги. От, і робота зроблена. Тому зараз ще візьму трошечки вилки. Оце все залишки накидаю. Тут ще якихось дві тачки таких добрих гною залишилося. Та й на тому буде все. Поприбираю. І тут буде все. І далі не знаю, чи якийсь там день виберу ще після роботи, візьму борінки, порозтягую той гній по городі і фрезою його перемелю з землею. І все, на посадку картоплі. Та й таке. Ну, а далі буде. У нас на другий тиждень передають ще морози. Десь 3 дня чи 4 там. 4 ночі і 3 дня. І 2 дня. От, морози передають. Ну, не знаю, наскільки то правда, наскільки то ні. Ще й мокрий сніг передають, до речі. Ну, але будуть морози, то будуть, то не смертельно. Для гною то не є щось це от. Шкода, звичайно, бо вже от абрикос зацвив. От, зацвіла абрикоса, ну то вже, певно, змерзне точно. Та й таке.